Першим кроком Христа до Голгофи став вхід Господень до Єрусалиму. Це свято відзначали православні у неділю. В християнстві всі дні седмиці носять назву великих. Протягом перших трьох днів проводиться літургія попередньо освячених дарів. У понеділок згадується євангельська розповідь про безплідну смоківницю, яка символізує душу, котра не приносить духовних плодів. У Великий вівторок в храмах зачитують уривки Євангелія про те, як викривав Ісус фарисеїв, і проголошуються Христові притчі в Єрусалимському храмі. В середу православні переживають зраду Іуди.
Каждый день этой недели особый. Среда – это день предательства, пятница – это день убийства, четверг – это день тайной вечери. И мы, сопереживая со Христом в эти дни, проводя время в молитвах,
Відвідуючи богослужіння в ці дні, віруючі стають учасниками тих подій, проходять з Христом його хресну дорогу до Голгофи. У Великий Четвер церква згадує Тайну вечерю Ісуса з учнями, де було встановлене головне таїнство християнської віри – Євхаристія, під час якої всі причащаються крові й тіла Христового. Тому дуже важливо в ці дні прийняти сповідь та причастя, аби прийти до свята Воскресіння з чистою душею. Тому і квапляться в ці дні до храмів і маленькі, і дорослі парафіяни, але мають не забувати віруючі і про особливі дари.
Как мы должны себя вести? Прежде всего, конечно, в молитве. Провести это время в молитве, воздержании и в тех же добрых делах, добрых наших поступках. Самое важное, что мы должны сделать, принеся Богу дар. Это наше покаяние, потому что для Бога нет выше, нет дороже, чем слезы грешника. Поэтому мы должны это сделать, это принести. Тогда и праздник, Пасха будет для нас особый, и радость будет особой.
Наші предки називали Страсний тиждень часом, коли нечиста сила спокушає християн, тому здавна вважалося необхідним відвідувати храми та молитися і за живих, і за померлих родичів. Ця традиція збереглася і зараз, однак все ж таки варто не забувати і про те, що не тільки молитви допомагають належно підготуватися до свята Великодня. Найближче Богові наші гарні справи, які робляться від щирого серця, адже Воскресіння Господнє – це свято любові, добра і всепрощення.